Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю! В ефірі канал «Хлопці з лісу». І як ви бачите, наш канал продовжує функціонування. Сьогодні ми з вами будемо говорити знову про зброю. Але про зброю не типову для нашого каналу, а про зброю віртуальну. Ні, сьогодні ми не будемо робити огляд танку «Армата». Сьогодні ми поговоримо про інформаційні системи, які використовуються силами оборони України для боротьби із ворогом. Якщо би ми розповіли усе, що вважаємо за необхідне у цьому відео, і воно вийшло у відкритий доступ, то наступне відео на нашому каналі вийшло би через кілька років, коли ми вийшли б з тюрми. Тому сьогодні ми поговоримо про Digital Handbook – цифровий посібник, який допомагає військовим працювати із інформаційними системами різних рівнів. Для тих, хто одразу не зрозумів, про що сьогодні буде мова, то якщо ви працюєте із такими програмами, як Дельта, Кропива, Mission Control, Вежа та подібні, то цей матеріал саме для вас. Сьогоднішнє відео воно буде заточене більше для військових, оскільки цивільні із певних причин не можуть отримати доступ до цієї інформації. Звісно, відео подивитися ви можете, але отримати доступ до інформації, яка буде за посиланням, можуть тільки військові, які зареєстровані в системі Дельта. А якщо ви цивільний, це не означає, що вам треба пропускати це відео. Подивіться його, будь ласка, оскільки в кінці ми будемо робити розіграш моделі самохідної зенітної установки «Гепард», яку розробили наші друзі із Model Head. Ну, вони розробили зенітку, але вони зробили оцю от надзвичайно деталізовану модель. Ми розіграємо її серед людей, які взяли участь у зборі для бригади Національної гвардії України «Спартан». До речі, про збори. Ось вам звіт за збір, який ми проводили для наших друзів із радіоелектронної розвідки десантно-штурмових військ.
Вельмишановне панство, дорога родина, автори каналу «Хлопці з лісу» та їх підписники. Не так давно ви допомогли нам у зборі, який ми відкривали на 150 тисяч для протидії дронам. Дуже швидко, завдяки вашим зусиллям, ми закрили цю суму, навіть назбирали трошки більше. І ось, коли ми отримали крайнє з того, що ми замовляли, на що, власне, відкривався цей збір, ми отримали, а це РЕБ. І настав час відзвітуватися вам, куди ми саме потратили ці кошти. Отож, на кошти, які ви зібрали нам, ми купили ноутбук Enduro та різну периферію до нього, це типу наушники, клавіатуру, мишку, коврики і так далі. Сплітер для радіосигналу, розгалужувач, аналізатор спектру по типу Tinisai. Додатково ми докупили антенну для нього, для ширших можливостей у ньому та деякі комплектуючі. Власне, ось він є. Кабелі на різну довжину. І найбільша стаття наших витрат — це, звісно, РЕБ. РЕБ. І так як ми назбирали трошки більше, ніж 150 тисяч, ми трошки проапгрейдили його, а саме поставили більш потужніші кулера, щоб він мав можливість швидше охолоджуватись. Відповідно, на трошки довше подовжили йому таким чином роботу. Щиро дякуємо, щиро дякую кожному, хто долучається до зборів, кожному, хто допомагає зараз у такий важкий час. Дякуємо особисто авторам каналу «Хлопці з лісу». Разом до перемоги. Слава Україні!
А у цьому відео ми оголошуємо про новий збір. Цього разу це буде збір для 27-го окремого стрілецького батальйону. І збір буде доволі нетиповим, бо цього разу ми будемо збирати не на дрони, не на якесь оптичне обладнання, а на обладнання для ремонту транспортних засобів. Цей батальйон вирішив розгорнути власну майстерню, яка буде займатися ремонтом неброньованої техніки. По суті, таке собі армійське СТО. Ви знаєте, що при багатьох підрозділах є рембати, але вони загружені ремонтом величезної кількості бронетехніки, яка не витримує інтенсивності бойових дій російсько-української війни. А уявіть собі, що відбувається з мікроавтобусами чи пікапами, які по суті є цивільними автомобілями. Але саме ці фактично цивільні автомобілі є основою логістики, яка перевозить особовий склад, яка перевозить боєприпаси, яка евакуйовує поранених чи доставляє екіпажі для виконання завдань. Персонал, який здатний робити такі роботи, у підрозділі присутній, однак повністю відсутнє обладнання, яке для цього необхідне. Тому закликаємо вас долучатися до збору в інтересах 27-го окремого стрілецького батальйону на придбання засобів для ремонту автомобільної техніки. Сума збору 211 тисяч гривень. Посилання на банку ми залишимо в описі до цього відео. Якщо ви бажаєте зробити пожертвування в якийсь інший спосіб, через PayPal чи якусь іншу платіжну систему, напишіть про це в коментарях, і ми з вами зв'яжемось.
Чиї то носки валяються? Сину, не бий сестру! Сину! Сину, не бий сестру! Чого сміття не винесене? Де ваш батько? Микола, ти де? Микола! Микола!
Костюм Stalker 3.0 від Camotec. Якщо треба на війну, у похід чи просто заховатися від дружини. Виготовлений з британки, легкої, але міцної тканини. Крій продуманий до деталей, що забезпечить зручність під час активних дій і статичних ситуацій, таких як хованка від дружини. А функціональні деталі додають комфорту, зокрема, місткі кишені, якісні липучки для регулювання, каптур для зручного огляду. Camotec – якість, надійність та комфорт.
Посібник цей розроблений нашими друзями-джентльменами із двіжухи, яка називається Development and Implementation Department. Коротше, ДІД скорочено. Це такі нормальні діди, не ті діди, які із ЗСУ Хортиця, це нормальні діди, яким в середньому по 34 роки, ну, оскільки ми живемо в такій країні, що іноді доводиться і в 20 з копійками років виходити на пенсію за станом здоров'я. Так от, ці діди пройшли доволі немалий бойовий шлях на різних рівнях, різних ланках, у різних родах військ, де їм доводилося працювати як із автоматами, так і з інформаційними системами, оскільки сучасна мережа центрична війна, вона неможлива без застосування інформаційних систем. А ми, українці, застосовуємо їх доволі ефективно. І от ці діди зібрали весь свій досвід і вирішили його викласти в ось цьому невеличкому хендбуку у посібнику, який допоможе не повторювати помилок, які свого часу робили військовослужбовці, які тільки проходили цей бойовий шлях. А цей посібник, він буде корисний як людям, які працюють на тактичному рівні, тобто люди, які працюють ногами, бо якщо вам видали кропиву, наприклад, то ви теж будете мати що знайти для себе у цьому посібнику. Якщо вас призначили на посаду помічника начальника розвідки бригади, то ви теж будете мати що знайти для себе у цьому посібнику. У цьому посібнику ви зможете знайти різні покрокові інструкції, корисні поради та просто лайфхаки, які допоможуть вам працювати з інформаційними системами, які використовуються силами оборони України. Так як інформаційні системи не стоять на місці і постійно розвиваються, оновлюються, адаптовуються, також і не стоятиме на місці цей посібник. Він існує в нас як у друкованій версії, так і в електронній версії, яка постійно оновлюється. Так як джентльмени із двіжухи ДІД постійно стежать за оновленнями і працюють над тим, щоб у вас була завжди якнайбільш актуальна інформація. Ну і цей посібник розроблений так, щоб бути зрозумілим для всіх. Тут ви знайдете для себе щось корисне, незалежності від вашого рівня підготовки. Посібник поділений на 5 розділів, які відображають різні аспекти роботи із цифровими інструментами, які використовуються у Збройних силах. У першому розділі розкривається потенціал вже існуючих інформаційних систем і дається базовий... Блять, що? У першому розділі розкривається потенціал існуючих інформаційних систем. Тут ви знайдете базові речі про ряд критичних питань, в тому числі питань, пов'язаних із безпекою, матеріальним забезпеченням і так далі. Тобто Грубо кажучи, те, що вам треба знати і мати для того, щоб запустити роботу там з умовною Дельтою. У другому розділі йде мова про ролі персоналу, про те, хто за що відповідає, аби інформаційні системи нормально працювали і підрозділ мав із цього користь. Третій та, мабуть, основний розділ розкриває всі етапи роботи із системами, починаючи від планування операцій, закінчуючи оцінкою вже проведених акцій. Тут іде мова про ситуаційну обізнаність, про взаємодію із підрозділами iStar, про нормальне налагодження системи робочих чатів, інформаційне забезпечення планування, аналіз місцевості, цикл виявлення та ураження. Усе це ви можете знайти в третьому розділі. Четвертий розділ – це корисні поради та посилання. Наприклад, тут ви зможете знайти інформацію, як один раз налаштувати певні параметри для роботи і більше не повертатися ніколи до цих налаштувань, сконцентрувавшися на більш важливих завданнях. Останній п'ятий розділ – це, як кажуть за океаном, FAQ. Не фа, фа, фа. Коротше, тут зібрані відповіді на найбільш поширені запитання, які виникають в процесі роботи з цими системами. Знання функціоналу інформаційних систем ще не гарантує їх ефективного застосування. Автори цього посібника використали весь свій досвід, в тому числі факапи і косяки, щоб уберегти вас від них, власне. Тому у посібнику можуть зустрічатися речі, які здаються на перший погляд очевидними. Ну, наприклад, як урок з інформатики, на якому вас вчать, як відкривати Google. Бо тому що насправді дехто не знає, як відкривати Google, навіть у 2024 році. А якщо говорити про якісь речі, які використовуються в зоні бойових дій, ну це, наприклад, як за допомогою умовної кропиви записати трек свого маршруту і передати його своєму підрозділу чи суміжникам, щоб вони, ідучи за вами, не забрали там в мінні поля або не прийшли до ворога на позиції і не попросили у них закурити. Питання, де узяти Digital Handbook? Він знаходиться в Nextcloud у периметрі Дельти. Тобто, якщо ви зареєстровані в Дельті, ви можете його там спокійно отримати. Це можна зробити за QR-кодом або за посиланням, яке ви знайдете у описі до цього відео. Відповідно, щоб зареєструватися в Дельті, вам треба бути діючим військовослужбовцем Сил оборони України. Якщо ви старовір і вам подобається працювати із паперовими варіантами цього документа, то замовити паперову версію ви можете за посиланням чи QR-кодом, який ви знайдете всередині електронної версії. Хоча я би радив, мабуть, працювати з електронною версією, оскільки вона завжди буде у вас у ноутбуці і буде постійно автоматично оновлюватися. З іншого боку, носити з собою ноутбук у бліндажі, ну, не кожен буде, тому десь можна почитати із підручника. А можна зайти, в принципі, в Дельту із телефона і там його собі відкрити. Тут уже кому як буде зручніше, тому діло за вами. Поки ви заходите в Дельті або реєструєтеся в ній і замовляєте собі паперовий варіант Digital Handbook, ми будемо з вами розігрувати діораму гепарда, який знищує ворожий БПЛА.
Ось наша банка. Під час збору було зібрано 201 тисячу 18 гривень і 35 копійок. Збір ми проводимо за весь час серед усіх учасників. Сума пожертвування від 200 гривень, кількість переможців 1. Результати нам надійдуть на нашу робочу пошту. Підготовка розіграшу. Ось тут у нас список усіх людей, які беруть у ньому, і цей список складається з 5 аркушів. Ну, поїхали. Залишився один крок до фіналу розіграшу. Відбувається визначення переможців, ну, в нашому випадку переможця, і це у нас Володимир С. Володимир С. Вам має надійти сповіщення від Монобанку, і коли воно вам надійде, ми побачимо ваші контакти. Ну що ж, вітаю вас із перемогою у розіграші. Зв'яжіться, будь ласка, із нами за посиланням, які будуть в описі до цього відео. Ну, всім іншим дякую за те, що підтримуєте Сили оборони України, за те, що кидаєте кошти на наші збори. Також не забувайте і збір, про який ми говорили на початку відео. Дякуємо вам за те, що нас дивитеся. Дякуємо всім військовим, які боронять нашу країну в цей складний час. Ну і дякуємо за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе.